Давай, полетели.
Давай, ось ти перший. Все.
Бляха, розумний.
Все, давай, йди.
<laughs> Я не лучше.
Професіональний.
Я не лучше ще.
Все, дай, дай.
Давай.
Чекай, треба. Ідеальний <laughs>
Професіонал! Все, мені пофіг, я тепер.
Давай, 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 тільки ти перший. Ну, наконец-то. Якщо у мене зараз получиться. Чому получається тільки після тебе?
Добрий вечір. А я на вусиках це стою.
Держишся.
Да. Опа, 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 опа.
Да. З кожним прыжком ти падаєш.
Почекай.
Іди. Це треба прям там, коли йде сюди, тоді ми вже починаємо.
Диви.
Давай.
Та мені пофіг.
Тихо. Все. Один, два, три. Ну ти, бляха! Я ревайв.
Ти розумієш, що
О! Та що це таке? Я ненавижу цю ігру! На початку вже здихаємо.
У мене якийсь баг, у мене ревайви безконечні.
Та не баг це. Все, один, два, три. Ти просто задонатив Robux. Давай! Пригай! Сюда!
А зараз обосрусь від радості.
Всё, ну наконец-то.
Почекай. Оце стрьомно. Бо після того, як ми пройшли. Почекай, давай він ще раз пройде і все.
Дивись на кнопочку ревайв, скільки в тебе ревайв, тоді можна вже успокоїтися. Стоп, іди, назад! Тихо, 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 тихо.
Давай!
Короче. Все.
Хорош! У мене ноль ревайвів. Дебіл?
Ну все.
Ну все, якщо помрем, то.
Ми олухи. Так, зараз тут треба в таймінг пригнути. На повну силу. Давай, раз, два, три. Ні, ну ти издеваешься! Ну, провір, може, це все-таки баг був. Ти издеваешься! Ми тільки що це прожили, а ти, бляха, не допригнув.
Я ненавижу. Ну бо там дуже складно, там би розраби платформу зробили нормально. Бляха, там платформа, там двоє неможливо держатись. От я зажимаю пробіл, і ти мене штовхаєш, і в мене збивається пробіл. Я не можу. Бляха, паучочок.
<laughs> Чому ти так смішно?
Не знаю. От краще би вже отаке зробили, ніж ото.